Всім доброго дня! Звернувся до мене колега по Ютубу, автор канала "мини трактор 1973", з бажанням купити собі класний напівавтомат. У процесі консультації вибір пав на MIG-308 старого зразка, тому зараз робимо розпаковочку, оглядаємо комплектацію, також налаштуємо його, даємо гарантію і відправляємо власнику у довготривале використання. Стосовно зовнішнього вигляду зварювального апарату, в мене зауважень ніяких немає, без подряпин, пом'ятості чи будь-чого. Тепер давайте подивимось комплектацію. Маємо захисну масочку, до неї ручечку. Є також у нас тримач електроду, алюмінієвий провід на борту. Також є в нас тримач маси, не саме поганий варіант крокодила, молоточок, щіточка, шланга довжина 3 метри, рукавчик МБ-15, також 3 метри довжина, флюсовий дріт у комплекті 1 мм пів кіло. У цьому пакеті у нас лежить гарантійний талон, інструкція з експлуатації, захисне скло для класної маски, ролик для флюсової проволоки, парочка хомутів, ключик і два наконечника 0,8 і 1 мм. Це вся комплектація, яка в нас лежить по заводу. Розібрав зварювальний інвертор, і ось вам наглядний приклад того, для чого необхідна та сама перевірка, за котру я беру символічні кошти. Ось це роз'єм вентилятора. Бачимо, заводська червона пломба стоїть, тобто це не я для відео десь тут, знаєте, висмиктув, щоб вам показати, що я класний пацан. Ні, все ось, як було по заводу, зняв кришку і побачив такий момент. Ну і якраз покажу вам. Що я хочу цим сказати, що коли ви купите такий апарат в магазині, задоволені, клас, їдете додому, приїжджаєте, збираєте його там, рукавчик, провода, все, апарат в розетку включили, не працює вентилятор. Відповідно, куди? На сервіс. Це знову ж таки витрачаєте час, певні кошти і тому подібне. Тому, коли ви купуєте у мене, ви отримаєте перевірений апарат, немає ось таких от моментів, все вдіто, все на своїх місцях зафіксовано, тобто тут все затягнуто, тому що ось це стандартна болячка, коли отут от апаратом печуть, а потім вигорають отут сквозні отвори, потім тут ліпиш мідні шини, наращуєш якось, і воно вже має незаводський вигляд. Також по мотору протяжки бачимо такі є моменти, що провода просто, дуже великий зазор і має поганий контакт моторчик протяжки. З цієї сторони необхідно також все затягнути, все перевірити. І інколи сам механізм протяжки буває, що криво стоїть. В даному випадку стоїть рівно. Після того, як були виконані роботи всередині апарата, можна його налаштовувати. Для цього включаю у мережу 220 вольт. Напругу по лінії 220 я контролюю за допомогою вольтметра, який знаходиться позаду мене. Так, дивіться, тепер регулятор струму у мінімальному положенні, режим ММА, тобто електродугової сварки електродами. І подивимося, як він підпалює на мінімальному струмі. Ідеально.
Ідеально. Це значення ми змінювати не будемо, залишимо так, як це і було по заводу. Тепер підкидую навантаження за допомогою баластного реостату. Крутимо регулятор струму у крайнє праве положення і маємо заводські налаштування 152 А у режимі ММА. Так, тепер трошечки необхідно підняти це значення. Кручу викруткою регулятор, який знаходиться на платі, і піднімаю значення струму до рівня 180 А. Ось так. Маємо 180 А, 24 вольта. Все, режим ММА в нас налаштований, регулювання плавне. Все супер. Все, скидаю навантаження. Тепер перемикаю апарат у режим MIG, тобто напівавтомат. За допомогою пінцета замикаю контакти на євророз'ємі, чую, як спрацьовує клапан, невеличка затримка і клапан відключається. По клапану ніяких проблем немає. Зараз протяжка знаходиться на мінімальних обертах. Тепер підкину парочку секцій, і в нас протяжка одразу зажужжала. Регулювання протяжки є. Без ривків, все плавно. Також у нас є кнопка швидкої протяжки, тобто для заправки рукава. При натисканні у нас протяжка працює на максимальних обертах. Все, з кнопкою теж у нас проблем ніяких немає. І тепер у нас регулювання у режимі MIG відбувається індивідуально під кожного. Що саме я мав на увазі регулювання під кожного? Дивіться, замикаємо контакти на євророз'ємі. У нас зараз протяжка регулюється, струм пішов. Тепер стосовно напруг. Це заводські налаштування зараз. Дивіться, мінімальна напруга це 10,73 вольта. Цього маловато, людині необхідно варити більш товстий метал, і такої напруги йому в мінімальному діапазоні, ну, вона йому майже не потрібна. Дивіться, тепер крутимо регулятор напруги в максимальне положення крайнє. І дивимось, максимум у нас 25,67 вольта. Тобто необхідно трошечки підвищити цей діапазон. Зараз я покручу регулятор. І зараз подивимось, скільки у нас буде на максимум. О, 30 вольт, це вже забагато. Просто однією рукою незручно тримати телефон і щось тут ще крутити.
Так, зараз знизив трошечки, а ну-ка. 27,94. Все, оце 28 вольт, це буде ідеально. Все, регулювання є. Стосовно струму в режимі MIG, ще раз пояснюю, дивіться. Регулятор в мінімальному положенні, крутимо на максимум. Що у нас тут? 140 ампер. Зараз підключено парочку секцій баласного реостату. Тепер фокус. Підкидую ще. Струм виріс, бачимо, вже 170 ампер. Підкину ще, вже 190 майже ампер. А якщо я це підкину ось це, 200 ампер. Бачимо, да? І коли в мене виникають питання від людей, а який же ж там струм в режимі MIG? То я кажу, що струм залежить від діаметру проволоки, швидкості подачі цієї самої проволоки, тому що режим MIG – це стабілізація напруги, а ніяк не струму, тому що струм ми регулювали у режимі ММА. Все, зараз апарат у режимі ММА налаштований, в режимі MIG налаштований, все перетягнуто, всі роз'єми бачимо на своїх місцях. Нічого тут вже робити не потрібно, апарат перевірений. А для тих, хто бажає придбати перевірений зварювальний інвертор від виробника EDON з гарантією 3 роки, отримати професійну консультацію, звертайтеся за номером, вказаним на екрані.